Так, сьогодні у нас шосте листопада і я замовив, не знаю, так би що лучше видно було. Привезли мені саджанці, це сорт Флоріна. Яблуко неприхітливе, до хвороб дуже стійке, навіть від хвороб можна і не обробляти. Це отакі підщепи однорічки, дуже-дуже гарно розвинуті. Десь вони в висоту, ну разом з корінням десь близько двох метрів, майже мій ріст. Дивіться. Корнева система гарна, свіженька, все нічого не посохло. Мені от вчора їх привезли зранку, я їх в сире місце поставив, сьогодні буду садити. Одне, що, що то не знаю, мене тривожить, що підщепу робили на дуже великому відстані від землі. Он близько тут тридцяти сантиметрів. Наскільки я знаю, то оця, оце саме місце, де щеплюється, воно повинно виглядати над землею. Зараз я вам покажу. Ось так. Дивіться. Бачите, ось місце щепи. Воно тут розширення йде, повинно бути над землею. Не знаю, я не буду так глибоко копати. Буду садити там, ну отак там, на два штика, а не більше. Це лишу зверху, типу, заодно і подивлюся. Ось в мене саджанці, це тогорічні, весняні. Це теж Флоріна, Альдарет, трошки Голден. Ну, Флоріна мені дуже подобається, через то будемо її садити сьогодні. Ось на цій ділянці. Угу. Тут в три ряди йде і тут буде в три. Не знаю, місця в мене мало, тому буду садити міжряддя два з половиною. І від дерева, ось так, міжряддя буде два з половиною, а від дерева до дерева три метри. Зараз будемо робити розмітку, копати ямки, лити воду. Далі продовжу. А ось дивіться, хочу показати тогорічний саджанець однорічка, як він в мене розвинувся. Всі, які я тут не садив, всі приймалися. Ось бачите, лежать знизу маленькі, яблучка було дуже сухо, дуже сухо цього року. Я їх ходив поливати з відрами з водою, напахався як кат, але мусив поливати, бо би пропали. Ну, зараз посадю, потім покажу далі, що з цього вийшло.